Я захворів на цей новий вірус, ретроградний, я його так називаю. І зараз я вам зроблю розпаковку на те, як це відчувається. Це не схоже ні на що, як воно переноситься. От, і свою непопулярну думку скажу, що таке насправді ці всі віруси і для чого вони всі робляться. От, і як ви собі можете зарадити, якщо знову почнеться ця історія, що всі вдома будуть сидіти з ізоляцією, з справками, прививками, як на цьому всьому, а це може бути дуже скоро, як на цьому всьому ще й можна буде заробити. Отже, друзі, цей вірус – це просто жесть. Я ним вже болів в Британії, я буквально вихворів з тиждень назад, і я заболів знову. Тобто я бачу, я зараз в Празі, да? Я бачив, що люди тут хворі, але я спокійно контактував, я думаю, ну я ж хворів, все, у мене імунітет не спрацювало, захворів знову. І щоб ви розуміли, підкашує настільки, що ти лежиш і не можеш встати. Я позавчора завалився в готель, ліг взутий одітий, накрився ковдрою і 2 дня лежав, я встати не міг, я навіть в туалет не міг встати. Щоб ви розуміли, я не їв нічого, не пив, мені настільки було погано. Ну, я ледве-ледве змушував там себе в туалет один чи два рази встати, ну це просто щось нереальне. У мене є знайомі мужики, такі здорові, які там закаляються, спортсмени. Так само лежать, рухатися не можуть. Просто скашує жесть. Потім давайте повернемось до першого вірусу. Дивіться, якщо ви люди, які не робили прививки, клас. Я теж їх не робив, бо там не ясно, яка бурда. Якщо ви люди, які не вірять в ці віруси, думають, що це розігнаний піар якийсь, неправда. Цей вірус дійсно існує, він дуже дійсно дає на здоров'я, на імунітет. Розумієте, коли у нас там одна хвороба була, здається, в 19-му році. Так от, якщо ви не знали, дуже багато людей після того відчувають як життя до та після. Був штам вірусу, він був дуже такий масштабний, який вражав саме нервову систему. І ви там не тільки смаків не відчували, а й емоцій не відчували, нічого. Тобто понігше, апатія, отакі от у вас було. І у людей по сей день це не відновилось, тобто вони досі не відчувають радості від життя, як до тої хвороби раніше. Чому? І дуже багато людей вийшло через це в вікно. Тобто настільки сильна депресія розвивалась. Ну, я думаю, ви розумієте, що це таке вікно вийшло. Це справді, ці віруси, вони більше як тактично військові. Ви просто розумієте, що з таким вірусом вже воювати не треба, вже просто країну можна одним вірусом захватити. Ніхто не встане, ніхто нічого. От за посиланням в шапці профіля в мене є безкоштовний, без реклами, ми там нічого не продаємо. От, телеграм-канал, де ми ще 2 роки назад ми розказували про те, що буде зараз. Ці блокування рахунків, ліміти, що таке Дія, як це там небезпечно, як вона вас відслідковує, контролює. От, оце вся історія, все це розказує. За гривню, яка вже законопроект готовий. Все там є. От, тільки заходьте, читайте. От, безкоштовно для вас зробили, ви хоч читайте, тоді будете знати просто. Напишіть в коментах, як у вас проходило, чи у вас щось це було подібне, оцей ретроградний вірус, я так завуальовано кажу. Як переносили і як лікувались, бо щось, ну, прям дуже важко йде. Все, посилання на телеграм-канал в шапці профілю. Пішов я лічитися. На зв'язку.